Так, я знаходжуся на сьомому поверсі, 12-поверхівка. Ось така однокімнатна квартира в нас в оренду довгостроково. Дивіться, дуже тепло. Розкладний диван. Так, і ми що потрапляємо? У нас є, дивіться, оптоволокно. Ось, щоб ви розуміли. Так, тут у нас зачиняється одна кімната з телевізором і з комодом. І в нас, так, у нас тут буде з вами духовка, у нас газ, у нас дуже тепла квартира, дуже тепла, бо тут, хто знає ці будинки, тут водна основа по підлозі. Тому, якщо ви хочете такі варіанти, вони дуже-дуже теплі, ці квартири. Так, дивіться, ще є кофеварка, вона десь теж в шафі десь. Тому, будь ласка.